Кращий досвід. Кращий досвід у сфері податкового законодавства, що треба зробити, щоб зберегти бізнес-ініціативу в Україні. Друзі, зараз з офіційним візитом в Сполучених Штатах запрошено на зустріч з сенаторами США для того, щоб міг донести позицію малих підприємців, позицію українців, які хочуть мати власний бізнес в Україні. І хотілося б, щоб всі українці так само жили успішно, впевнено, заможньо, як живуть американці. А для цього нам потрібно перейняти кращий досвід, прийняти досвід Сполучених Штатів Америки. Чомусь вперто наші законотворці, вперто наша влада не помічає кращих видів податкового законодавства, а стоїть на свому, наполягає на свому, не відміняє податок на додану вартість, який вже давним-давно став корупційним податком, знищує спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Я хочу привести короткий приклад, як в Сполучених Штатах Америки запроваджено фіскальну дисципліну, касові апарати. Немає обов'язку в Сполучених Штатах Америки використовувати касовий апарат підприємцям, незалежно від їх розміру, не кажучи вже про самих маленьких, самих незахищених. А відтак гасло «Save ФОП» та «Збережіть спрощену систему оподаткування, обліку та звітності», воно як ніколи актуальне. Дуже цікава практика в Сполучених Штатах Америки щодо цінників на товарів. Теж хочу звернути на це увагу. Вказується ціна на товари, так як тут нема податку на додану вартість, є податок фактично з обігу, за який сплачує кінцевий споживач. І цей податок, він завжди вказується окремо. Це дуже важливо для України. І на прикладі американців кожен американець розуміє, скільки коштує йому держава Сполучені Штати Америки, тому що він сплачує ці податки. Я вважаю, що цю ініціативу треба теж прийняти. Особисто буду на зустрічах доносити позицію збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності як єдиної можливості в Україні розвивати бізнес-ініціативу і виживати в складних часах. Вважаю і буду доносити цю позицію, що розширення застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності без податку на додану вартість – це єдина запорука швидкої відбудови і відновлення країни після війни. Ну, а всім вам, друзі, колеги, бажаю, щоб ви трималися, не опускали руки. Сподіваюся, що сенатори, з яким буду мати зустріч з колегами, дослухаються і у такий спосіб зможуть донести Позицію збереження мікропідприємництва, позицію збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності нашій владі. На жаль, вона не чула ні мене, ні вас, друзі, на протестах. Не знаходив час Володимир Зеленський, щоб поспілкуватися і почути все-таки точку зору від першоджерел. А відтак, ну, будемо використовувати зв'язки в нашого стратегічного партнера в Сполучених Штатах Америки для того, щоб у такий спосіб доносити позицію збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Борімося, поборемо, в боротьбі використовуємо всі способи, щоб досягти успіху. Це збереження України, української нації, української бізнес-ініціативи. Принаймні, я так вважаю, друзі, і прошу в цьому мене підтримати. Save ФОП, Save Ukraine.